Подписчики, привіт! Коротенько, як е, замінити е, фторопластові втулки на кулісі. Ось, коротше, у нас оця тяга стає от сюди. Ми знімаємо оцю штучку, от, дістаємо його і йдемо нагору. Тут ми маємо розібрати все. Все достатньо легко. Тут ми все миємо туди-сюди, ось цю херню отковирюємо. Ось так ця штука колиться. Зараз наліпимо нове. Ось я його зібрав, вирішую його не клеїти, а так ставити. А для смазування всієї цієї херні ми візьмемо білу смазку. Ось ми змазали. Ось так воно виглядає, коли на місці. Зверху ми оцю штучку защолкуємо, прикручуємо цю штучку, прикручуємо палицю. Смазочкою поработали. Пробуємо передачу. Накинули ось цей чохольчик. Ось ці штуки я не знаю, як були. Поролонку я так накинув, а цю вона вся подерта. Буду теж якось отак от зверху. Ну, ось ми приліпили дерев'яшку. Натягуємо штуку з Аліекспресу. Залишилось тільки, щоб пан Зеленський позвонив на цей телефон.